Воістину Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ця неділя називається неділя про розслабленого. І нам в наших умовах, труднощах і випробуваннях треба знати, що Господь не покидає нас таких, якими ми є, слабкими і знесиленими, грішними, які би ми не були, Він залишається з нами. І тоді, коли весь світ тебе покинув, Він все одно з тобою. Бо ось лежить чоловік біля купальні, що зветься Дім милосердя, чекає руху води, але не може дістатися тої води вчасно, бо сам він розслаблений, тобто паралізований. І нікого немає, хто б допоміг йому. І вже 38 років він хворіє. І так не знайшов собі помічника. Чи був досконалим той чоловік? Безумовно, ні. Чи не сам він винен в тому становищі, в яке він потрапив? Можливо. Ми не знаємо, про це нічого не сказано, але можливо. Недаремно Христос, прощаючись з ним, каже: дивись, щоб не зробити більшого гріха. Значить, якийсь гріх і досить великий вже був на ньому. Але Христос побачив людину, яка 38 років страждає, і зглянувся, не дивлячись на її недоліки, гріхи і провини, і не залишив ту людину без допомоги і без надії на спасіння. І зцілив.
І виявилось, що ця людина зцілена не стала кращою через цю подію, а пішла і доповіла кому треба, хто її зцілив, бо вони шукали, хто ж зцілив, бо він це зробив в суботу і порушив спокій суботній, одну з найбільших заповідей, за яку вони змагалися дуже. І знов почали радитися книжники і фарисеї, якби їм убити Ісуса. Але знов таки, річ не в цій людині, вона вільна. І вона могла б обрати інший спосіб існування, так, щоб в неї був хтось, хто допоміг би їй. Вона могла б обрати інший спосіб відповіді на питання, які їй задавали, бо вона могла знайти таку відповідь. Річ не в ній. Людина вільна, вона обирає свій шлях і свою долю, самостійно визначає тими своїми вчинками свою подальшу долю. А річ в нас. Хто з нас не подібний до розслабленого? І по скільки років триває часом наше розслаблення? І хто з нас не завинив? І хто з нас не був грішним? І не опинявся на самоті, наодинці перед всіма нашими випробуваннями. Але ми повинні знати, що і грішних, і неправедних не покидає Господь. Нам це треба знати в наших труднощах і випробуваннях. Вони стають все більш суворими і когось вони і лякають.
Нам не треба боятися. Нам не треба боятись, бо зараз йдеться не про спасіння окремої людини, а про спасіння цілого народу. А ми, як сказав колись апостол, ви церква, ви тіло Христове, а кожна людина окрема часточка. Часточка тіла Христового. Так, часточка може і загинути. Головне, щоб ціле тіло залишилося і щоб мало майбутнє. Так само йдеться про такі речі і стосовно нас з вами. Не треба боятись за себе, можна боятись за ближнього, за рідного, за найдорожчого. Це зрозуміло. А за себе боятись немає сенсу, тому що ми все одно приречені. І головне нам з вами зберегти не життя, а мужність, і волю, і прагнення свободи, і правди, і любові. Як ми це збережемо, часом це зберігають ціною власного життя, віддаючи себе часточку тіла свого народу, щоби весь народ рухався далі в майбутнє, щоб воно було у нього, щоб йшов до світла, до правди, до свободи і любові. Я знову і знов згадую слова із Старого Заповіту про те, що помер Авраам і приєднався до народу свого. Помер Ісаак і приєднався до народу свого. По-справжньому ми можемо приєднатись до народу свого і бути з ним непорушно. Коли відступлять всі спокуси, коли жоден гріх для нас буде неможливий, А про це казав апостол Павло: хто вмер, то звільнився від гріха. Гріх уже не має влади над ним. Але ж померти треба гідно. Померти так, щоби ти знав, ти із своїм народом, ти з Божою церквою, ти з Богом, який є любов, і сонце правди, який несе свободу і кличе до свободи і до правди. Твоє життя як жертва за ту свободу і правду. Знов не обов'язково одразу померти. Але треба гідно прожити життя, гідно завершити життя і розуміти це, і спокійно до цього ставитись. Без завершення життя не буває. Але гідно завершити. Так, щоби це завершення не здавалося трагедією, а здавалося піднесенням, злетом, зразком і таким чином надиханням і духовною радістю. Це ми можемо здобувати в своїй праці, в своїх стосунках, в тому, що ми когось любимо, в тому, що ми за щось віддаємо своє життя по краплині або за одну мить одразу. Але ми можемо це. Господи, позбав нас розслабленості.